Слава Ісусу Христу! У Німеччині, у провінції Баварія, на одному роздоріжжі є хрест, якому більше ніж 400 років. І на тому хресті є напис: «Терпіння у житті несу я, хто їх не має, хай зітре цей напис». Багато людей проходило біля того хреста, молилися, читали той напис, але ніхто не наважився стерти його, тому що кожен у своєму житті мав терпіння, якісь більші чи менші. Одного разу, як розповідає історія, їхав повз те розп'яття молодий князь. Він зупинився, прочитав той напис, а він був молодий, повний сил, дуже багатий, знатний, і думає собі: «А які терпіння я маю в житті? Я не маю жодних терпінь». Прикликав до себе свого слугу і каже: «Піди зітри той напис від мого імені, тому що я в житті не маю жодного терпіння». Слуга підійшов тремтячою рукою і стер той напис з хреста. І вони поїхали далі. Недовго вони від'їхали від того роздоріжжя, від хреста, як приїжджає посланець до цього князя і каже: «Князю, сталася велика біда. На твій маєток напали вороги, пограбували його, твоїх слуг вбили, забрали в полон». Князь низько схилив голову до землі, прикликав свого слугу і каже: «Вернися назад і віднови той напис, тому що дійсно немає жодної людини в цьому світі, яка би не мала терпінь, і я такий самий, як всі люди». Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми у цьому святі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста вшановуємо Хрест Господній. І сьогодні хрест вказує нам на ту правду життя, що дійсно кожна людина у своєму житті має терпіння, але у терпіннях і хресті Ісуса Христа вони набувають великої цінності, тому що у моменті, коли ми несемо терпіння і єднаємо їх з терпіннями нашого Спасителя, то в той самий момент ми заслуговуємо собі на Царство Боже, тому що уподібнюємося у своєму житті у несенні свого хреста до нашого Спасителя, який несе хрест за гріхи цілого людства. Тому, якщо ми маємо у нашому житті терпіння, а ми їх маємо, кожний більші чи менші терпіння, єднаймо їх з терпіннями нашого Спасителя, і коли будемо достойно нести хрест нашого життя, Будьмо певні, що увійдемо через ці терпіння, як увійшов Христос через свої терпіння у славу свого славного Воскресіння, так подібно і ми через несення нашого життєвого хреста увійдемо у славу свого власного Воскресіння в Христі Ісусі, Господі нашому. Амінь. Слава Ісусу Христу!